У війську продовжилися виступи на підтримку Малюка, зняття з посади якого уже начебто є на порядку денному. Це називають як небаченим ризиком, так і потенційною перемогою Кремля. Адже наслідки буде важко передбачити. А сам очільник ес бе у є великим ворогом Путіна, якого лідер Кремля, напевно, боїться після низки успішних українських операцій. Як реагує сам Василь Малюк, розбираємося у випуску. Вітаю вас, глядачі! Далі про це детально на P T V. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. За даними джерел, у владних колах триває обговорення заміни Василя Малюка, хоча остаточне рішення ще не ухвалене. Повідомляється, що Малюку пропонували очолити службу зовнішньої розвідки або стати секретарем ер ен бе о, проте він відмовився. Відомі військові та командири, серед яких Роберт Мадяр Бровді та Андрій Білецький, висловилися різко проти такої рокіровки, називаючи її серйозним ризиком для обороноздатності та подарунком для Кремля. Експерти вказують на високу ефективність ес бе у під керівництвом Малюка. Водночас екс-нардеп Борислав Береза припускає, що причиною тиску є відмова очільника служби підписувати сумнівні санкційні списки. Серед можливих наступників на посаду голови ес бе у називають Сергія Лисака, очільника Одеської ем ве а. Паралельно із цим розпочалися інші масштабні перестановки у верхівці силового блоку. Президент Володимир Зеленський офіційно призначив Кирила Буданова новим керівником Офісу президента, аргументуючи це потребою у посиленні безпекового та дипломатичного напрямів. Західна преса, зокрема The New York Times, позитивно оцінює цей крок, наголошуючи на унікальних зв'язках Буданова з американськими спецслужбами та його досвіді ведення складних переговорів. Посаду начальника ГУР замість Буданова обійняв Олег Іващенко, який раніше очолював службу зовнішньої розвідки. Також стало відомо про відставку голови Держприкордонслужби Сергія Дейнека, який перейде на роботу в систему ем ве ес. Ці кадрові зміни свідчать про повне переформатування вертикалі національної безпеки, що викликає жваві дискусії щодо майбутнього балансу сил у державі. Що стоїть за чутками про відставку Малюка і чи можливо це, прокоментував політолог, голова Центру аналізу і стратегії Ігор Чаленко. Щодо Малюка, ми ж теж пам'ятаємо реакцію, коли йшла раніше мова, наприклад, про звільнення Кирила Буданова, як багато було все ж таки негативу на цей рахунок, бо як же оголяти головне управління розвідки, стільки всього конструктивного і ефективного було впроваджено. Зараз реакція щодо Малюка абсолютно ідентична, можливо, навіть більше в масштабах. Те, що я бачу в соціальних мережах, це знову ж таки, розумієте, компетенція конкретно президента України. Президент несе політичну відповідальність. Президент Володимир Зеленський прокоментував попередню інформацію, яка з'являлася в медіа, про те, що рішенням глави держави за підтримки більшості у Верховній Раді може бути замінено Малюка на чолі Служби безпеки України. Про це президент сказав під час брифінгу за підсумками своєї зустрічі із представниками країн-членів коаліції охочих на рівні радників із питань безпеки, які збиралися у Києві. Коментуючи заяви топ-військових, які закликають зберегти Малюка на посаді голови ес бе у, Зеленський наголосив, що йдеться не про просто звільнення, а про глибоко продуману ротацію. Пріоритетом номер один залишається закінчення війни, аби Держава зобов'язана бути готовою і до негативного сценарію, за якого Росія заблокує дипломатичний шлях. Я всіх поважаю, але буду проводити ті ротації, які я вирішив зробити, зазначив Зеленський. Також президент України заявив, що після того, як пройде перезавантаження керівництва оборонного та безпекового сектору, зміни будуть потрібні і у Збройних силах України. Разом із тим, заміна Олександра Сирського на посаді головнокомандувача главою держави наразі не розглядається. Командир одного із топових бойових підрозділів в Україні третьої штурмової бригади Андрій Білецький позитивно оцінив пакет кадрових рішень у сфері національної безпеки та оборони, водночас застерігши від можливих змін у керівництві Служби безпеки України. Про це він заявив, коментуючи останні кадрові сигнали у воєнний час. Позитивно оцінюю пакет кадрових рішень у сфері національної безпеки та оборони. Це важливі сигнали для фронту. Призначення Кирила Буданова, мого бойового товариша, на посаду голови Офісу президента є логічним кроком воєнного часу, який посилює обороноздатність держави. Водночас викликає серйозне занепокоєння інформація про можливу заміну голови ес бе у. Василь Малюк не просто голова ефективного контррозвідувального органу. Він перетворив Службу безпеки України на один із ключових стратегічних факторів війни. Служба системно втрачає економічні вузли противника, завдала непоправних втрат російській стратегічній авіації і стала визначальним гравцем у війні на морі. Зусиллями ес бе у російський флот практично виключений із війни. Роль особистості тут визначальна, тому заміна Малюка означатиме ослаблення одного із найбільш ефективних елементів української воєнної машини. Білецький наголосив, що в умовах повномасштабної війни кадрові рішення у секторі безпеки мають безпосередній вплив на ситуацію на фронті та загальну стійкість держави. Командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді висловився стосовно можливої заміни голови Служби безпеки України Василя Малюка. Ритм, якість та питома вага нищівних ударів по ворогу у виконанні Служби безпеки України на чолі з генералом Малюком безпрецедентний і унікальний за темпом та щоденною ефективністю. Стверджую, працюючи пліч-опліч з часів Бахмуту зі спецпризначенцями, названої у народі Служби Божої, наголосив Роберт Бровді. Мадяр також висловив думку, що наразі рішення про заміну очільника ес бе у становить ризик. На який би з запропонованих силових ланок не був би потенційно ефективний пан Малюк, у ближчому майбутньому кадрові рішення заміни голови служби сьогодні – це ризик. Ризик ослаблення потужності одного із ключових сучасних українських важковаговиків, вгамування імперських амбіцій біснуватого бункерного діда. Безпрецедентний авторитет і повага серед підлеглих, командир Малюк на своєму місці справжній хробачий жах, написав командувач сил безпілотних систем. Командувач угрупування об'єднаних сил Михайло Драпатий відзначив роль Служби безпеки України та особисто її очільника Малюка у зміцненні обороноздатності країни.
За словами генерала, ефективність Ес Бе У сьогодні є одним із ключових факторів стійкості фронту. Свою позицію Михайло Драпатий оприлюднив у Фейсбук, підкресливши, що зазвичай уникає публічності, проте вважає за необхідне зафіксувати результати реальної співпраці. Михайло Драпатий, який очолює найбільше угрупування військ, сформоване під час повномасштабної війни, зазначив, що взаємодія з Ес Бе У під керівництвом Малюка має системний характер. Ефективність рішень голови служби вимірюється не публічністю операцій, а рівнем внутрішньої безпеки та впливом на боєздатність противника. Результати цієї роботи відчутні як на полі бою, так і в тилу, наголосив командувач О О С. Крім стратегічних питань, генерал Драпатий окремо подякував Василю Малюку за забезпечення його особистої безпеки, зазначивши, що завдячує цим професіоналізму команди Ес Бе У. Командувач також виділив головні якості очільника спецслужби, які, на його думку, є критично важливими під час війни – системність, зваженість, рішучість та орієнтація на конкретний результат. Війна швидко розставляє усе на свої місця. У цьому сенсі Малюк саме там, де має бути, підсумував Михайло Драпатий. Командир першого корпусу ен ге у Азов полковник Денис Прокопенко Редіс поділився спогадами про першу зустріч із нинішнім очільником Ес Бе У Василем Малюком та дав оцінку його роботі на чолі спецслужби. Про це Прокопенко написав у Фейсбук, підкресливши високий рівень компетентності та особисту відвагу генерала Малюка. За словами Редіса, їхня перша зустріч відбулася ще до повномасштабного вторгнення на початку дві тисячі двадцять другого року у селищі Новолуганське на Донеччині. Тоді Василь Малюк обіймав посаду заступника міністра внутрішніх справ. Командир Азову згадує, що під час візиту на командний пункт Малюк виявив непересічну зацікавленість деталями військової справи від системи радіоелектронної розвідки РЕР до планування вогневого ураження. Мене приємно здивувало, що він ставив фахові питання по військовій справі, які, здавалося б, не входили до сфери його компетенції. Мені імпонують керівники, які заглиблюються в деталі, бо все будується на дрібницях, зазначив Денис Прокопенко. Окремим епізодом спогадів став виїзд на передові позиції, які Азов звільнив у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Під час інспектування підрозділів офіцери потрапили під артилерійський обстріл противника. Василь Васильович переніс його з посмішкою на обличчі. Тоді в глибині душі я зрадів, що такий офіцер з'явився в структурі, згадує полковник. На думку командира Азову, саме такий підхід, максимальне занурення в деталі та нестандартні рішення дозволяє Ес Бе У під керівництвом Малюка успішно виконувати завдання в умовах Великої війни. Для нашої держави велика удача мати такого компетентного та відданого Україні керівника Ес Бе У під час війни, підсумував Редіс. Інформація про можливі зміни у керівництві Служби безпеки України спричинила хвилю критики із боку відомих військових діячів, волонтерів та журналістів. Більшість лідерів думок сходяться на тому, що заміна Василя Малюка на цьому етапі війни стане ударом по обороноздатності держави.
Колишній лідер правого сектора Дмитро Ярош назвав імовірне звільнення Малюка стратегічною помилкою та подарунком Путіну. Він наголосив, що під керівництвом чинного голови Ес Бе У стала однією із найефективніших спецслужб світу. Як можна звільняти людину, яка за роки повномасштабного вторгнення відновила структуру, занедбану попереднім керівництвом, і зробила із неї одну з найефективніших в світі? Я звертаюся до президента України. Пане Володимире, не робіть стратегічної помилки, не розвалюйте те, що стало надійною опорою нашої держави. Врахуйте, що Служба безпеки України під керівництвом генерал-лейтенанта Василя Малюка має один з найвищих рівнів довіри серед силових структур в українському суспільстві. Я переконаний, що Василь Малюк є патріотом України і професіоналом найвищого рівня. Він на своєму місці, підкреслив Ярош. Тим часом Мар'яна Безугла написала у себе в телеграм-каналі наступне. Олександра Поклада розглядають на голову Ес Бе У. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Побачимось уже зовсім скоро. Слава Україні!